Добрий день, мої малята, гарні хлопчики і дівчатка. Рада всіх я вас вітати. Настрою веселого хочу побажати. Я осінь чарівниця. Прийшла до вас показати свої дива. Подивіться на ці гарні листочки. А які вони? Так, жовті, червоні, зелені, маленькі та великі. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Дітки, а куди падають листочки? Молодці, все вірно, на землю. А що робить вітерець з листочками? Так, кружляє їх, носить. Дітки, так яка ж вона, ця пора року, осінь? Осінь – чарівна пора. На деревах листячко змінює свій колір із зеленого на жовтий, жовто-гарячий, багряний та червоний. Восени сонечко вже не гріє так, як влітку. Воно спускається все нижче і нижче, і повітря стає все прохолоднішим і прохолоднішим. Коротшають дні, довшають ночі. Часто йдуть дощі. Птахи відлітають у теплі краї. Осінь приходить до нас з урожаєм овочів та фруктів, які збирають люди на городах і в своїх садках. Дітки, а ви знаєте, як звучить осінь? Що ви чуєте зараз? Так, вірно, це накрапає дощик.
А тепер що ви чуєте? Так, молодці, це дме вітер. А тепер що ви чуєте? Вірно, це співають пташки. Ой, малята, час швидко проминув. Пора мені далі йти та прикрашати землю осінніми барвами. До побачення, дітки! До нових зустрічей!